Коли слову не господар. Міський голова Сум Олександр Лисенко два тижні тому під прицілом камери С Т С дав доручення директору департаменту інфраструктури міста Григорію Яременку створити та проаналізувати стан ліфту у будинку сорок один на вулиці Холодногірській.
Сергій Іванович, протягом, ти- протягом тижня вийдіть, подивіться, поспілкуйтеся, порахуйте, будь ласка, компанію, яка там е, зробить обстеження, скільки туди треба, доповісте мені.
Нагадаємо, у цьому будинку ліфт не працює вже десять років. Ми детально розповідали вам про реалії інвалідів та пенсіонерів, які змушені миритися з такою ситуацією вже стільки років. За два тижні ми зустрілися із мешканкою цього будинку, яка і звернулася до нашої редакції. Дізнатися, чи виконав департамент інфраструктури міста доручення міського голови.
Комісії не було. Вже пройшло дві неділі, і ще й кіт не качався. Коли я побачила, що вони виділяють гроші на стерилізацію котів, собак два мільйона, то мене сильно обурило. Я пішла, хотіла записатися до е, міського голови Лисенка. Не так пани, як жабенята. Ці секретарі не захотіли мене записати до е, нашого мера. Чому? Тому що він зайнятий.